3 грудня – Міжнародний день інвалідів. У Хмельницькому мешкає понад 22 тисячі людей з обмеженими можливостями. Матеріальна допомога згаданій категорії населення – одне із пріоритетних завдань міської влади. Цьогоріч на фінансову підтримку інвалідів з міського бюджету було виділено 1 300 000 гривень.
Здорова людина має на себе заробити сама, а інваліду ми повинні обов'язково, в обов'язковому порядку допомагати. Ми маємо через державу, через громадські організації, через міську владу дойти до кожного інваліда. Особливо в цей період, в цей час.
Опікуються інвалідами в обласному центрі близько 60 громадських організацій. На фінансування їх із бюджету міста витратили майже 200 тисяч гривень. Велику роль у житті хмельничан із обмеженими можливостями відіграють центри реабілітації. Один із них, «Родинний затишок», турбується про городян віком від 18 років. Директор закладу Антоніна Корчинська каже, тутешня влада приділяє належну увагу проблемам інвалідів, адже подібні центри є не у кожному місті.
Ми маємо прекрасну будівлю, де вже 92 інваліди отримують соціальні послуги. І це вже дає великі результати, тому що не обов'язково давати там матеріальну допомогу коштами, а коли дитині дали волю, свободу, ці діти живуть повноцінним, нормальним життям, як звичайні здорові люди.
Одна із важливих речей, якої потребують підопічні родинного затишку – просте спілкування. Його інвалідам забезпечують місцеві студенти, а також духовенство. Священник Олександр Дацюк – частий гість реабілітаційного центру.
Головним для тих людей, хто працює з людьми-інвалідами, з дітьми-інвалідами, є те, щоб вести себе з цими людьми так, як з повноцінними, і говорити іншим, і показувати, і створювати такі умови, щоб ці люди себе відчували у турботі і відчували абсолютно повноцінними, бо Господь створив всіх людей рівними.
На захід, присвячений Міжнародному дню людей із обмеженими можливостями, прийшов не з порожніми руками, а з почесним орденом на честь 1025-річчя хрещення Русі. Його разом із грамотою вручив Антоніні Корчинській. Подяки з рук секретаря міської ради Костянтина Чернилевського отримали і інші представники спецзакладів.